Шановні вболівальники, запрошуємо вас до Ковалівки на стадіон «Колос», де продовжиться програма четвертого туру української прем'єр-ліги. «Колос» прийматиме «Епіцентр». Загалом уже на старті нинішнього сезону команди розташувалися на різних полюсах турнірної таблиці. Ковалівці неочікувано впевнено стартували і загалом підопічні Руслана Костишина ще не поступалися.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Але підбирання залишається за Колосом. Але Фіренко, чудовий пас на Гагнідзе. Гагнідзе у штрафному залишає на партнера. Білик! Ну, Білик продовжує покращувати свою статистику. Ну, Гагнідзе залишав м'яч для партнера. Аут виконують футболісти Епіцентра. Телес перехопив. Віддав передачу у напрямку Климчука, але проти Климчука продовжують діяти дуже щільно. Захисники Епіцентра розвертаються з м'ячем Сіфуентеса. Це вже небезпечно. Пас на Супрягу. Супряга! Супряга пробиває під поперечину і Пахолюк на кутовий переводить. От перший момент у сьогоднішньому матчі для гостей із Кам'янця-Подільського. Тут Сіфуентес, його теж відзначаємо, наскільки він вдало розвернувся з м'ячем. Тут і вихід загалом з-під пресингу варто відзначати з боку Епіцентра. Ну, розвернув Краснічі, дай Боже, іспанець, ну а потім віддає. А власне нічого дивного, що Колос та Епіцентр вперше перетинаються в офіційних матчах, а тим паче в українській прем'єр-лізі. Зараз Гусол! Гусол! Удар з дальньої дистанції, м'яч у стійку влучає Цуріков! Цуріков у штрафному залишається, і ще один удар! І Білик все-таки намертво фіксує м'яч. Ну ось вибухнули фанати. І ось він, Артем Гусол. Футболіст, який покликаний замінити Владислава Велетня. І класне зміщення з лівого флангу у центр. І удар! Тут е, навряд чи Білик рятував би, якби в самісінький кут летіло, трішечки би праворуч і... Рапай. Рапай теж зміщується у центр. Рапай. Поки не наважиться на удар. Удар все ж таки відбувається і знову Білик. Ну, за останні кілька хвилин подібне зміщення з лівого флангу у центр стає просто хрестоматійним для Колоса. Спершу Гусол в такому стилі пробиває у стійку, тепер Рапай. Діє в опорній зоні, зараз Цуріков до атаки підключається, а залишає м'яч на Гусола. Гусол на куті штрафного віддає у центр на Рапая. Рапай! Цуріков скидає на Телеса, незручно вже пробивати, не найкращий пас. Віддавав капітан, але атака продовжується. Понедільник. Передача до штрафного майданчика. Удар! І Білик знову рятує Білик.
Продовжує рятувати свою команду голкіпер Епіцентра. Ну, скільки ж таких сейвів ми спостерігали у стартових трьох турах від воротаря. Брати іншу таку дуель з іншим центральним захисником проти Козіка, то тут у Супряги, ну, здається, є певна перевага. Козік уже кілька разів на Супрязі сфолив. Ну, зараз удар від Борячука, удар невдалий. Ну і стілець так на трибунах постраждав. Після цього удару Андрія Борячука, такий прицільний удар, скажімо так. Краснічі, Антон Салабай, Матіас Оєбусі та Максим Третьяков. Епіцентр тим часом в атаці перебуває Борячук. Борячук, ну можна Климця підключити, але сам пробиває. Рятує Пахолюк і далі на добиванні вже вдалося надійно зіграти захисникам. Борячук, напевно, все ж таки справедливо тут партнери висловлюють претензії. От начебто вже й накрутив Козіка раз, далі другий раз. Ну, Козік, до речі, схопився за задню. Потягнувся, можливо, невдало. Голкіпер Колоса, зрештою, виручив у цьому епізоді. Подача відбувається. Климець. Мороз скидає на партнера. Миронюк! Миронюк теж пробиває за меж штрафного. І все ж таки Рапай виконуватиме подачу. Рапай. М'який навіс. Другий поверх залишається за Епіцентром. Цуріков. Ще одна навісна передача. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ну як же не щастить Епіцентру і персонально Степану Григоращуку. Приймає вітання Цуріков, який виконував чи то простріл, чи то навіс. Ну але, як кажуть самі футболісти у професійному середовищі, ну, хороший навіс не минається даремно. Навіс дійсно був хороший, Білик начебто впевнено грає на виході, але кулаками так дуже прикро для своєї команди спрямовує м'яч у Григоращука, той, звісно ж, зреагувати не міг. Якось фізично ухилитися не міг, ось зараз дивимося. Начебто якось навіть важко дорікнути, що Білику, що Григоращуку. Тож знову передача вже в площину, тут Білик не без труднощів свою команду врятував. Ну от сухих листів ще не було у нас у нинішньому сезоні в українській прем'єр-лізі. Рапай так закручував м'яч безпосередньо у площину, але Білик все-таки виявився до цього готовим. І це його четверта поява на полі у нинішньому сезоні. Зараз Бендера якраз на фланзі проходить свого суперника. Бендера, простріл, удар! Пахолюк перед собою. Відбивається Колос. І зараз є простір для контратаки. Те, що полюбляють ковалівці, але пропозицій попереду майже немає. Климчук.
Ну, все ж таки фол був проти Климчука. Зупинився Рапай. Вочевидь, він бачив, що суперник все-таки встигає повернутися, перекрити зони, а з партнерів там лише один гравець. До речі, тут все ж таки не Климчук, а Алефіренко. Зазнав порушення правила. Ми дивимося, як у цій ситуації Понедільника проскочив свіжий Бендера. Отже, удар відбувається. Неочікуване рішення. Пахолюк зіграв надійно. Кристін. Невдале переведення праворуч, і на цьому, зрештою, завершується позиційна атака епіцентра. Ну що, буде далеко вибивати Пахолюк. Не потрібно розігрувати перед своїми воротами. Зараз, напевно, і повинен пролунати фінальний свисток від Дениса Резнікова. Ну і, до речі, навіть не дочекався удару від воріт від голкіпера арбітр. І дійсно дає свисток про завершення цієї зустрічі. Колос мінімально перемагає епіцентр. Так, можливо, з голом єдиним у цьому матчі підопічним Руслана Костишина пощастило. Епізод дійсно курйозний. Білик намагався зіграти на виході після прострілу Цурікова і вибив м'яч у свого ж партнера, у Степана Григоращука, від якого м'яч, зрештою, зрикошетив у ворота. Це сталося на шістдесят четвертій хвилині. І, власне, цей гол залишається єдиним у цьому протистоянні. Таким чином, Колос продовжує свою рекордну безпрограшну серію в У П Л. З урахуванням останніх турів минулого сезону команда Руслана Костишина не поступається в українській прем'єр-лізі протягом одинадцяти матчів поспіль.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.